Ну і ще один футболіст, який так само дуже комфортно себе почуває якраз от в цій грі і зараз є, напевно, головною зіркою взагалі українського футболу за кордоном.
Так, це Олександр Зінченко, який теж може зіграти у захисті. В принципі, Манчестер Сіті він грає лівого захисника. Це один з футболістів, який тут на батьківщині не був зіркою, але, ну, в принципі, він тут грав в молодіжних складах, але поїхав туди, і зараз він дійсно зірка. Тому що вболівальники, вболівальники Манчестер Сіті визнали його найкращим футболістом лютого місяця. І наш Роман Купловацький підтвердить це у своєму матеріалі.
Олександр Зінченко найкращий у А П Л. Не вірите? Результат українця – два унікальних досягнення. Зінченко двічі поспіль ставав гравцем туру за кількістю техніко-тактичних дій. сто сорок Т Т Д у грі з Вестгемом і сто двадцять шість проти Борнмута. Класна статистика. Коли Зінченко на полі, Манчестер Сіті неодмінно виграє. Так було від дебюту і чотирнадцять разів поспіль. Це рекорд за всю історію А П Л. За даними кількох аналітичних компаній, які займаються обробкою футбольної статистики, Зінченко потрапив до збірної місяця поряд із Ван Дейком, Стерлінгом та Агуеро. Саме віддача українця зачарувала навіть Хосепа Гвардіолу.
Він показав мені значущість і цінність того, що таке бути хорошим хлопцем. На початку сезону він був близький до того, щоб піти, але я жодного разу на жодному тренуванні не бачив, щоби він був незадоволений. На нього чекає довга кар'єра. Зінченко однозначно важливий для нас. Він грає на найвищому рівні з м'ячем і без м'яча. Він дуже уважний, і це чудово. Його чекає велика кар'єра і, сподіваюся, тут.
Ми приїжджали в гості до Манчестера рік тому. Тоді Зінченко не часто грав за основу Ман-Сіті і сприймався більше як такий собі брат-близнюк Кевіна Де Брюйне.
Ви знаєте Зінченка? Звісно, знаю. Він ще дуже молодий, але з кожним днем, кожною грою він стає кращим. Тому він мені подобається.
Так, він добре грає, а ще дуже схожий на Де Брюйне. Іноді їх навіть плутають. Сподіваюся, Зінченко теж гратиме так добре за Сіті, як Де Брюйне.
Ко мне подошла мама Де Брюйне и сказала: э, ты определенно не страшнее брата.
Жарти про схожість Зінченка і Де Брюйне залишаються і зараз. Під час онлайну матчу Ліги чемпіонів із Шальке клубний твіттер виклав пост про заміну бельгійця на українця. Герой тієї гри Рахім Стерлінг відреагував, що не побачив різниці, кого на кого там поміняли. Копія Де Брюйне в обличчях деяких фанатів уже не така і копія, а цілком самостійний оригінал. Фани обрали Зінченка найкращим гравцем лютого. У суботу на офіційному сайті Ман-Сіті завершилося голосування. Зінченко випередив Агуеро, автора хет-триків Арсеналу і Челсі. Ось воно визнання. Зараз варто напружитись, адже на носі повернення конкурента, француза Менді.
А головний тренер відверто заявив, що влітку шукатиме ще одного лівого захисника. Сіті може собі це дозволити по фінансах, але чи дозволить правило фінансовий фейерплей? Плюс ще є бразилець Данило, якого Гвардіола також пересував на лівий фланг.
Зараз Менді ще не в формі. Він травмувався вже у двох сезонах. Це може статися і в третьому. Сподіваюся, що таке не повториться. Він працює над цим. Ми використовуємо Менді лише в декількох матчах у сезоні. Найсильніші хлопці продовжують тренуватися щодня, але ми дивимося вже і на наступний сезон.
Попереду у Зінченка непросте завершення сезону в Англії і старт відбору на Євро у збірній. У Ман-Сіті Олександр довів, що не боїться ані конкуренції, ані зміни позиції. Відсутність у заявці Ракицького змусить Андрія Шевченка перелаштовувати оборону, і універсальність Зінченка – хороший козир.
Ну, отже, про універсальність Зінченка так само на нашій сторінці у Facebook для вас було опитування, на якій позиції у збірній ви б хоті- хотіли побачити цього футболіста, і більшість проголосувала центрального півзахисника, в принципі, як в збірній він і грає.
Ну, майже однакова кількість, бачите, голосів.
Майже, майже.
Ну, я, я соглашусь с большинством, только из-за того, что все-таки мы не играем, наша сборная не играет так, как играет Ман Сити, да, чтобы использовать его левым защитником.
Едуард Миколайович.
Все-таки Ман Сити больше атакует, и он играет как больше атакует, на атаку. У нас придется больше обороняться, я думаю.
Трохи побігати, побігати, по...
Особенно, да, особенно с Португалией, я думаю, что, наверное, будет правильно в середине все-таки его использовать.
Ну, подивимося, яким буде вибір Андрія Миколайовича Шевченка. В принципі, я так само солідарний з Едуардом про те, що, е, знаєте, якби одні функції треба виконувати в Манчестер Сіті на позиції лівого захисника, зовсім інші функції треба виконувати на позиції лівого захисника збірної України. Тим більше там є Миколенко, є Матвієнко, в принципі, конкуренція є достатньо серйозна. З огляду на те, що немає Ярмоленка, цілком можливо, що Марлос буде грати на своїй звичній позиції правого е, вінгера, правого півзахисника, і звільняється місце в середині поля, а Зінченко, ну, Зінченко там в будь-якому разі органічно себе почував, навіть вдалося забити м'яч за збірну України. От матч проти збірної Чехії, переможний м'яч. Ну, але це буде ще. А те, що було, я хочу віддати належне Олександру Зінченку, тому що він в одному з найкращих клубів світу все-таки довів, що він там може бути корисним, що він може там стати зіркою, що він може стати гравцем основного складу. І це, це повинно стати прикладом для всіх українців. Людина, яка в Україні не грала і зробила себе там. Це дуже і дуже важливо.